Привіт, вітаю на своєму каналі. Мене звати Denys Lukoshkin, і ми продовжуємо працювати в розділі Color DaVinci Resolve. І сьогодні ми поговоримо про те, як змінити колір якогось об'єкту в зображенні. Наприклад, ось так. Для цього ми будемо знову працювати в розділі Color, і якщо ви не бачили попереднє відео, яке я записував минулого тижня, раджу подивитись. Посилання буде в описі. А ми подивимось на те, як це зробити в безкоштовній версії DaVinci Resolve і в платній версії, де є дуже корисний інструмент, яким я дуже часто користуюсь. Тож давайте почнемо. На таймлайні вже лежить ось такий кліп. І що ми сьогодні зробимо, це змінимо куртки, кольори курток місцями. Ми зробимо ось таку зміну. Як це зробити? Давайте подивимось в розділі Color. І тут в розділі Color будемо працювати з нодами, звичайно. Якщо ви не знаєте, як з ними працювати, раджу подивитись попереднє відео і які вони бувають. А ми зараз створюємо кілька серійних нод. Я натискаю Alt-S, і з цієї ноди зробимо паралельні. Ось так, Alt-P, у нас буде три ноди. Ми будемо працювати з двома елементами, з двома куртками, але я створив ще й третю на всяк випадок. Я раджу створювати вам паралельні ноди, хоча б з тієї причини, щоб ви могли потім подивитись і побачити, де саме які зміни. Адже ноди можна називати. Наприклад, я натискаю правою кнопкою миші і натискаю Node Label. І назвемо це Green, да, Green Jacket. І ось тут назвемо цю ноду Pink Jacket. Ось таким чином. Тепер ми будемо бачити, в якій з нод ми працювали. Ця нода може бути Blue Jacket, наприклад. І тут може бути додатково віньєтка, ще щось. Таким чином ви будете завжди бачити, відкриваючи свій проект, де що знаходиться. І тут додамо контраст. Зробимо, можна навіть за допомогою кривих. Я зроблю ось так, ось так. Про криві я якось окремо відео розповім. Піднімемо трохи світлі частини і опустимо трохи тіні. Таким чином нам буде ще простіше працювати з кольором, адже вони стали більш контрастні. Тепер будемо працювати з зеленою курткою. Як я і казав, ми будемо працювати з безкоштовними інструментами, які є в безкоштовній версії. І один з таких інструментів – це, звичайно, наш класичний Qualifier. Можемо натиснути на Qualifier і почати цією піпеткою малювати по куртці. І ось тут відкрию Highlights. Зараз нічого не змінилось, але як тільки ми почнемо малювати піпеткою по нашій куртці, то ми будемо бачити, що саме змінюється. Ми бачимо, що наш Qualifier виділяє на зображення. І можемо ось так тепер Вимкнути і вимкнути. Або натискаємо Shift-H, і це змінюється. Але ми бачимо, що крім куртки виділилась, наприклад, зелень, яка є ось там за огорожею, і деякі елементи на сходах. Що з цим можна зробити? Можна прибрати, наприклад, Luminance і всі темні частини, але прибираються із куртки. Можна спробувати світлі, але вони також прибираються з куртки. Але ми зараз зробимо наступне. Ми візьмемо і намалюємо маску. Ось тут заходимо в Window, виділяємо ось цей інструмент, який називається Curve, тобто крива, і почнемо малювати дуже грубо. Я зараз роблю дуже грубу маску, тому що якщо б я це робив реально для проекту, то я б її робив більш якісною. Ось така маска вийшла у нас. Але, звичайно, ця маска працює тільки на статичне зображення. Якщо ми почнемо рухати вправо або вліво, то ця маска залишиться, а куртка буде рухатись. Тому нам треба тепер перейти в наступне вікно – трекінг. І ось тут у нас включен кліп, всі ці галочки стоять, і запускаємо трекінг. І, як бачите, DaVinci не дуже справився з <laughs> цією задачею. І це означає дуже-дуже-дуже погану річ. Оскільки ми в безкоштовній версії працюємо з безкоштовними інструментами, нам треба ось тут натиснути Frame і почати анімувати цю маску самостійно. Тобто, наприклад, ось тут рука рухається, нам треба цю маску посунути ось сюди, ось таким чином. Ось так, ось так, ось так, ось так. Чому я це зараз роблю? Чому саме маска потрібна? Поясню. Давайте вимкнемо Highlights. І якщо ми хочемо змінювати колір, то нам треба зробити ось тут зміни в Hue. Наприклад, ось таким чином. Якщо я вимкну маску, то ви побачите, що ось тут сходи стали більш помаранчевими, і зелень ось тут стає помаранчевою. Тому нам треба окреслити той діапазон, де відбуваються зміни. І для цього нам треба робити трекінг маски вручну. <laughs> Це дуже довгий іноді процес. Ось тут треба змінювати. І ось це, чим довший кліп, тим більше у вас буде з ним мороки. Ось таким чином. Так, я не буду зараз весь цей процес робити, тому що це буде дуже довго. Крім того, ми можемо цю маску зробити більш м'якою.
Ось тут додати soft трохи і зробити, наприклад, outside і inside. Це буде м'якість. Для того, щоб побачити, що відбувається, натискаємо ось тут. І цей перехід буде не такий помітний. А перед тим, як ми перейдемо до платної версії DaVinci Resolve, принагідно нагадаю, що ви можете підтримати мій канал фінансово за допомогою посилань, які є в описі. Це Монобанка, Buymeacoffee або Monobase, новий спосіб, який з'явився від Mono. Тепер давайте подивимось, як працювати з платною версією DaVinci Resolve і які інструменти є в ній для того, щоб спростити нам життя. Але спочатку покажу, чому з цією курткою складніше працювати. Якщо ми виділимо зараз qualifier цю куртку, ось таким чином, я помалюю по ній, і ми включимо Highlights, то побачимо, що ця куртка, цей діапазон, потрапляє в діапазон кольору шкіри. Skin tone потрапляє в діапазон, який ми виділили для цієї куртки. І тому для цієї куртки, якщо змінювати її колір, або працювати з нею, або робити темніше, світліше, потрібно робити дуже-дуже-дуже точну маску. В безкоштовній версії DaVinci Resolve це буде дуже багато часу. Але ми будемо працювати з платною версією DaVinci Resolve, точніше, з інструментами, які є в платній версії DaVinci. І це називається Magic Mask. Тут є дуже багато різних функцій, дуже багато налаштувань. Наприклад, ми можемо виділити тільки якусь людину, або навіть якісь частини людини, наприклад, руки, одяг, обличчя і тому подібне. Але ми зараз спробуємо зробити це за допомогою Object. Тобто ми будемо виділяти якийсь об'єкт і зробимо це better. Виділення буде точніше. І натискаємо на тому, що ми хочемо виділити, і ось так просто малюємо цієї Magic Mask по куртці, яка у нас буде змінювати потім колір. Ось таким чином нам <laughs> маска виділила цілу людину. Нам цього не потрібно. Нам потрібно зараз відмінити виділення деякі, і натискаємо піпетку з мінусом і починаємо малювати ось тут на обличчя. Ось так. І руку також видаляємо. Ось таким чином. Ось така маска у нас вийшла. DaVinci Resolve зробив гарну роботу, і тепер, звичайно, треба це анімувати. Ми натискаємо ось сюди. І тепер довгий процес трекінгу маски. Трекінг закінчився, але я бачив, що поки йшов трекінг, я побачив, що є ось такі ще елементи. Наприклад, рука потрапила десь ось тут. Ось ця рука. Ми можемо також відміняти це. Ось так. Нам це не потрібно. І давайте змінимо тепер цей рожевий колір на зелений, який був у цієї куртки. Ось такий, якраз ми будемо бачити. Це можна зробити через Hue. Ось так.
Знову ж таки, бачите, не ідеально. Тут треба буде працювати і з qualifier, і з маскою. Але якщо ми вимкнемо Highlights, то ось таким чином виглядає ця куртка і ця куртка. І тепер ми можемо подивитись, як змінились наші куртки кольорами. Натискаємо Ctrl-D і бачимо, що вони помінялись місцями. І якщо ви не бачили ще, як робити кольорокорекцію в DaVinci Resolve, ось тут буде відео, де пояснюються основи. А ось тут буде відео, яке я записував минулого тижня, про те, які ноди бувають і чим вони корисні. Тож переходьте туди і побачимось там.